Вітаю! Мене звати Ігор, я керівник відділу продажу Volvo Car Київ Аеропорт.
Вітаю, я Віктор, керівник відділу продажу Volvo Winner Automotive. І сьогодні ми раді представити вам новий Volvo E X шістдесят, що відкриває нову еру в історії Volvo. Побудований на платформі S P A три, де технології працюють на ваш комфорт.
Ви, напевно, як і я, чекали, щоб електромобіль перестав бути набором компромісів. І Volvo E X шістдесят – це саме те, цей момент настав.
Цифри говорять самі за себе. вісімсот десять кілометрів на одному заряді. вісімсотвольтова архітектура надає вам небаченішу раніше ефективність.
Для вас це означає тільки одне. Ви можете доїхати зі Львова до Києва на одному заряді. Але якщо потрібно буде підзарядитись, вам потрібно витратити всього десять хвилин, і ваш автомобіль зарядиться на триста сорок кілометрів. Це по часу майже те саме, що ви вип'єте одну каву на заправній станції.
Зверніть увагу на конструкцію. Volvo впроваджує мегакастінг, великі алюмінієві виливки замість сотні частин. Це робить кузов легшим і прочнішим.
А технологія Cell to Body інтегрує батарею прямо в підлогу. Це дає вам більше місця в салоні, більше місця в багажному відділенню, тому що батарея не займає багато місця.
Серце автомобіля Eugene Core – центральний супермозок, зроблений на базі процесора NVIDIA. Він обробляє дані в реальному часі. Volvo E X шістдесят – це перший в світі автомобіль, зроблений з вбудованим Google Gemini.
Тепер ви можете розмовляти зі своїм автомобілем. Ви можете запитати, де найближчий ресторан чи заправна станція. Автомобіль розпізнає, за допомогою ШИ допоможе знайти ці речі.
Безпека Volvo стала ще персональнішою. Новий мультиадаптивний ремінь безпеки підлаштовується під вашу статуру та кут можливого зіткнення.
А датчики в салоні настільки точні, що можуть розпізнати дихання дитини, яку ви, можливо, забулися в своєму автомобілі. Автомобіль дбає про вас та про вашу родину.
Додайте до цього десятирічну гарантію на батарею та постійні оновлення через інтернет. Цей Volvo ставатиме краще щодня.
E X шістдесят коштує як плагін гібридний кросовер, але при цьому дає досвід майбутнього. Перехід на електричний Volvo ніколи не був таким логічним.
Сконфігуруйте свій Volvo E X шістдесят в наших дилерських центрах
Volvo Car Київ Аеропорт.
та Winner Automotive.